Хаючки, це відео буде корисним саме для дівчат, але, хлопці, я думаю, вам ця інформація також не завадить. Я все частіше зустрічаю дівчат, які тренують прес в залі з додатковою вагою. Вони постійно виконують скручування з додатковою вагою, підйоми ніг. Так, дівчата, ви неймовірно молодці, але ви знову забуваєте про саме головне, що ваш плоский животик і рельєфний прес формується не настільки в залі, скільки біля холодильника, слідкуючи за своїм харчуванням, раціоном того всього, що ви їсте протягом дня, місяця і тижня. Тренуючи в залі прес, ви робите тільки гіпертрофію м'язів. Звичайно, м'язи пресу набагато менше піддаються гіпертрофії, але якщо ви будете систематично качати прес за допомогою додаткової ваги, ви тільки нашкодите своїй талії і зробите її більшою. Не вірите мені? Подивіться на циркових артисток, подивіться на кросфіт спортсменок. В них неймовірно красивий прес, але при цьому всьому в них дуже страждає естетика самої талії. А якщо ви всі зрозуміли, молодці і до зустрічі.